Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни грамоти. Продовжуємо вивчати звуки та букви. Ви вже знаєте, що звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви пишемо і читаємо. Послухайте уважно віршик та визначте, який звук тут зустрічається найчастіше. Ліля ляльку лікувала, в ліжко ляльку влаштувала. Не лякайся, ліки пий, ліпше більше не хворій. Який звук найчастіше ви чули? Вірно, звук Л. Вимовимо разом Л. Як ми його вимовляємо? Чи можемо ми його проспівати? Л. Ні, не можемо. Тож, який цей звук? Так, вірно, дітки, це приголосний звук. І на звуковій схемі ми будемо його позначати однією рисочкою. Слово лампа. Літак. Дітки, чи однаково вимовляється в них звук Л? Лампа. Літак. У слові лампа звук Л твердий. Вимовляємо твердо і позначаємо його однією рисочкою. У слові літак звук Л м'який. Ми його вимовляємо м'яко. Лі. І на звуковій схемі позначаємо двома рисочками. Зробимо звуковий аналіз слова лампа. Лампа. Л. Твердий приголосний. Лампа. А. Голосний. Лампа. М. Твердий приголосний. Лампа. П. Твердий приголосний. Лампа. А. Голосний. Прочитаємо. Лампа. Дітки, скільки складів у слові лампа? Так, два склади, тому що два голосних звука. Молодці.
Звуковий аналіз слова літак. Літак. Л м'який приголосний. Літак. І голосний. Літак. Т твердий приголосний. Літак. А голосний. Літак. К твердий приголосний. Прочитаємо. Літак. У цьому слові скільки складів? Так, два склади, тому що два голосних звука. Чудово, малята. На письмі звук Л та Л позначаються літерою Л. Розгляньте та запам'ятайте велику і малу літери Л. Буква Л неначе гірка у дитячому садку, де протерті аж до дирки і штани, і сорочки. А зараз пограємо у гру «Визнач місце звука у слові». Де заховався звук Л: на початку слова, всередині слова чи у кінці слова. Слово лев. Так, дітки, молодці. Звук Л заховався на початку слова. Слово пензлик. Так, дітки, молодці. Звук Л стоїть усередині слова. Слово пенал. Так, звук Л стоїть у кінці слова. Чудово, малята. Давайте назвемо слова, в яких є літера Л. Олівці, пластилін, слон, лікар, льотчик, стіл. Намалюйте об'ємну букву Л та розфарбуйте її. А поруч намалюйте предмети з літерою Л. Листок, лупа, лимон, лампа. У зошиті пропишіть літеру Л. Назвемо імена дітей, які починаються з літери Л. Ліна, Лілія, Лідія, Леся, Людмила, Любов, Лариса, Леонід, Лука, Лаврін, Лев, Ларіон, Любослав. Зробимо звуковий аналіз слова слон. Слон. С твердий приголосний.
Слон, Л, твердий приголосний. Слон, О, голосний. Слон, Н, твердий приголосний. Прочитаємо. Слон. Дітки, а скільки звуків у слові слон? Вірно, один склад, тому що один голосний. Молодці. Звуковий аналіз слова ліс. Ліс. Л м'який приголосний. Ліс і голосний. Ліс, С твердий приголосний. Прочитаємо. Ліс. Скільки складів у слові ліс? Так, один склад, тому що один голосний. Чудово. Звуковий аналіз слова стіл. Стіл. Перший звук С твердий приголосний. Стіл, Т м'який приголосний. Стіл і голосний. Стіл, Л твердий приголосний. Прочитаємо. Стіл. Дітки, скільки тут складів? Так, один склад, тому що один голосний. Молодці. Читаємо склади. Ал, ул, ол, іл, ил, ла, лу, ло, лі, ли. Ала, улу, оло, ілі, или. Прочитаємо слова. Ліна, мило, лани, мало. Молодці. Сьогодні ми з вами вивчили нову букву Л. Вчилися співвідносити слова і малюнки. Буква Л пишається тим, що починає слово любов. Вона дарує її всім дітям на світі. Намалюйте того, кого ви любите найбільше. До зустрічі, малята!